Наступний автомобіль у нас Suzuki Grand Vitara, старенька машина, десь двохтисячного року, може дві тисячі другий. Проблему має потік радіатор пічки і брудну систему охолодження. Тут ситуація непроста. Показую, в якому стані зараз вже знаходиться автомобіль. Для цікавості, радіатор пічки знаходиться в пічці і вставляється зверху. Бачите, щоб долізти до нього, треба повністю зняти торпеду, від'єднати сам корпус пічки, щоб він відійшов. Далі розвальцювати трубки. І, до речі, радіатор новий, не так просто знайти. У нас в Україні лише в одному місці був лише один наявності. І то він не зовсім такий. Зараз покажу. Ось радіатор знятий, в ньому протікання отам уже всередині пішло. Знайшли радіатор, він отак от називається, компанія ес ер ел Line, радіатор сімдесят чотири двадцять чотири ен вісім один. Як ми бачимо, сам по собі радіатор такий же, ну, по розмірам, але нюанси. Трубки, які в нього є, вони зовсім не такі, як там. Бачимо, вони не і тонші, чим ті, і не туди дивляться. Тобто надіємося, що зараз розвальцюємо ці трубки, і ті трубки підійдуть до цього радіатора. З якогось іншого автомобіля не підійде нічого, тому що радіатор має свою форму, він і по ширині вужчий, чим новітні сучасні радіатори, і по довжині маленький, він зовсім такий маленький. Тому ставимо, розвальцовуємо і пробуємо встановити цей радіатор. Так, перепакували радіатор. Отут оця поролон був отак навскоси наклеєний, убрали, додали кусочок свого. Поставили рідні трубки, завальцювали, розкрили цю зірочку таку і знову завальцювали. Переглядаємо, тиск зараз сильний іде, все чітко, ніде нема ніяких ні капельок, нічого. Ідеально. Ставимо радіатор. Так, з радіатором пічки покінчено, торпеда стоїть на місці, все зібрано. Перейшли під капот.
Для промивки системи охолодження. І тут теж ждав сюрприз. Бачите, машина прийшла в аварійному стані, вверху тріщина радіатора, воно звідси текло. Власник відразу сказав, що тече і в салоні, і знаружі, десь по крилу виявлено. Тут просто негодний радіатор. Він же, подивіться, який, які на ньому соти, його заміна однозначно. І тут чекав нас сюрприз в тому плані, що такого радіатора на цю машину в Україні не існує в наявності. Ніде не купити, ні за які гроші. Власник замовляв з Польщі, чекав близько десяти днів, і машина в цей час у нас е, стояла, е, чекали на радіатор. Радіатор прийшов, звісно, що це не оригінал, замінник, але тут вже який-небудь аби. Тож ми приступаємо до зняття цього радіатора. Також промиємо двигун, радіатор пічки у нас замінено, передній радіатор буде замінено. Промиємо двигун, бачок розширювальний, поставимо новий радіатор, зальємо антифризу і надіємося, що з цим автомобілем буде покінчено. Отже, знімаємо. Зняли радіатор, ще рідний, мабуть. Подивіться, які в нього соти, як воно все виглядає. Ось такий уже трухлявенький. Бачите. Ставимо новий на місце і закріплюємо. До речі, тут ще контур теплообмінника коробки А К П П є. Його теж треба від'єднувати і ставити. Під'єднувати. Ставимо новий радіатор. Встановили передній радіатор на місці. Ми вже коли стовкну-, зіштовхнулися з проблемою, що радіатор тече, вже тоді були під'єднані до автомобіля і промивали систему. Тобто це не в момент, як ми мили, а це просто під'єднались і побачили, що тече. Звісно, що ми всі весь старий антифриз злили, і з ним більшість бруду вийшла. Тому в системі зараз з новенькими радіаторами трішки небагато там е, зовсім пісочка лежить. Е, так, система в гарному стані. Е, до речі, автомобіль дві тисячі другого року, здається, але система не запущена. Е, ну, не обслуговувалась, не змінювався передній радіатор, не змінювався радіатор пічки. Представте, це двадцять два роки вже автомобілю, двадцять три майже. І це нормальна ситуація, що вони зараз прийшли в негодність. Мабуть, десь було протікання, почалось перше протікання, можливо, витік антифриз, і, і за цим Пішов і, і передній радіатор. Тобто машина нам досталась з двома пораненнями, можна так сказати. Два радіатора підтікають, що передній, що пічки. Оба були замінені на нові, на новий. Зараз допромиваємо систему і вже подивимося, як працює радіатор, новий радіатор пічки на свіжому антифризі вже на кінцевому результаті. Отака Suzuki Grand Vitara. Власник, звісно, трішки занепокоєний, що так прийшлось вложитись, але ж то ж така ситуація. За скільки років стоїть іще все рідне. Тому тут ні на що жалітись, просто прийшов свій час. Якби ви робили вчасну заміну антифризу своєчасно, три роки замінили, три роки замінили, два-три роки замінили, чистенько, з промивкою системи. Все б воно ходило і робило б і довго-довго, поки б там уже не прилетіло якийсь камінь в передній радіатор. А так, старий антифриз нівечить, превращається, перетворюється в таку суміш їдку, починає знищувати метал, корозія виникає і все починає з'їдати. Тому слідкуйте за автомобілем. Як кажуть, краще профілактика, чим ремонт. Такі золоті слова візьміть собі на замітку, дійсно відповідають істину, глаголять. Краще профілактика і запобігання якоїсь великої втрати, <laughs> якоїсь деталі або грошей. Так, закінчили з промивочкою системи, зібрали все до кучі, під'єднали радіатор пічки, передній, ну все. Завакумували систему. Переглянемо. Отак як завакумували, так стрілка стоїть. Виждали дві-три хвилини, воно відразу показує, якщо що, то воно зразу буде стравлювати. За антифриз будемо заправляти рекомендований тут джі одинадцять, заправляємо хепу, гарний німецький антифриз джі одинадцять зеленого забарвлення. Поїхали. Так. Заправочка пішла. В системі це двохлітровий двигун дизельний, А двадцять, здається, якось так. В ньому пише по специфікації шість з половиною літрів. Побачимо, ну, я думаю, так і є. Заправка триває, заправимо, прогріємо і подивимося, як працює радіатор пічки і чи немає ніде підтікань. Так, перевіряємо, як працює радіатор пічки. Серединка сімдесят сім градусів взято, продовжується ще прогрів. Ну, дуже супер. На руку прям пече, такий жар видає. Супер. Ну, новий радіатор пічки, як не крути, він є новий. Гарно дуже гріє. А, вийду з автомобіля.
Закінчили промивочку. Отак виглядає антифриз в бачку. Бачок чистенький, він просто вже такий сам по собі мутнуватий. Все супер, обдивилися, ніде немає ніяких підтікань. Що в салоні, що по наружі, ніде нічого не тече, все супер. Це був такий сьогодні із минулого, можна сказати, двадцятирічного автомобіль Suzuki Grand Vitara. Цікавий джипчик такий, включається повний привід, виключається. Е, ну, хай ще послужить, ще стане в нагоді. Власник дуже полюбляє цю машину, тому ще хай послужить. Ставте, будь ласка, вашу вподобайку, підписуйтесь на наш канал, а ми продовжуємо працювати. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!